З нами зараз на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші», з яким будемо говорити про е, мера Труханова, мера Одеси, якого позбавили українського громадянства. Що це означає? Це привід для радості чи привід для смутку? Власне, запитаємо в пана Юрія, і вже він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, Еспресо.
Я вже приблизно знаю вашу відповідь, тому що ви вчора, напередодні вчора зробили такий допис, де, власне, описали свої емоції і свої думки, міркування з цього приводу. І ваш цей допис закінчується таким е, реченням коротким: «М. Малоросія». Е, чому ця ситуація з, з позбавленням громадянства мера Труханова
Людини з дуже численними е, звинуваченнями в корупції вас.
і любов'ю до русского міра у вас викликає саме такі емоції?
Да.
Що ви про це скажете, пане Юрію?
А, історія насправді ну, дуже проста а, з Трухановим. Та, а, тобто, що відомо стосовно його російського громадянства, ну от мені, да, а, та у нього було це ще до війни, а, він отримав російський паспорт, але після війни, ну це не складно було нагуглити, після початку війни, там, якщо не помиляюсь, у сімнадцятому році, він просудився навіть по російському суду, щоб позбавитись того російського громадянства. Він отримав там вирок, чи як це називається в Росії, про те, що він не громадянин Росії, його паспорти не дійсні, не чинні. А, тобто російська система державна сказала, Труханов не росіянин, ну не громадянин Р Ф. Ну я не знаю, якщо треба доводити, що ти формально не є громадянином якоїсь країни. Труханов отримав такий вирок, потім оце ж з'являються ці історії, вкиди. Спочатку все ж з'явилось на вкидах через там телеграм-канали якісь про його громадянство. Труханов, звісно, по ходу в Україні був одним з найзашквареніших там.
Чекайте, тобто, тобто, одну секундочку, я просто уточ, уточню відразу. Тобто зараз виходить, що Труханов такий апатрид, він людина без громадянства взагалі залишилася, чи що?
Я, не, я чесно, я не знаю, ким він вважається, тепер хай суд встановлює.
Ну, менше з тим, є, є Труханов острів на, на, в Києві, може вони йому дадуть якийсь прихисток в крайньому разі.
Тобто, я серйозно, я не знаю, як він буде розрулювати тепер цю ситуацію з точки зору закону, де юре. Да, просто, ну, де-факто така от історія, що е, Труханов просто заробив собі репутацію одного з найзашквареніших е, взагалі на ринку корупції України людей, персонажів таких.
Угу. Угу.
Е, там низка кримінальних проваджень, е, на, е, там навіть НАБУ його намагається до тюрми довести, але по закону не вийшло, і вирішили отак.
Тепер ти не українець, геть звідси, нам потрібно управління Одесою без тебе, бо по закону ми не можемо. Це тому, я кажу, це історія про те, як право сили перемогло силу права. А це однозначна ознака Росії. Ну, це саме там таке відбувається. І тепер це у нас. Тому, на жаль, мій такий песимістичний висновок з цього, ну, от побудований саме на цій логіці, що замість того, щоб пересадити корупціонера в тюрму по закону, як то мало бути в країні, де панує сила права і демократія, не можемо по закону, ну, бо, не знаю, рукодупість чи е, якийсь умисел, е, не можемо по закону, позбавляємо так. Ну і вводимо, тепер же ж вже ж цілком очевидно буде введено ес бе ушне управління в мерії Одеси. Ну, тобто буде військово-цивільна адміністрація, призначить якого-небудь е, представника ес бе у, і тепер там Одеса буде таким а, анклавом в Україні, який, знаєте, показово буде управляти саме ес бе у на всіх рівнях. Ну, я не знаю, я, що, що це буде, поживемо, побачимо.
Чим Банковій важлива Одеса, щоб мати над нею контроль?
Ну, чому не можна було б зробити це в якийсь більш законний спосіб? Ну, є ж якась процедура, от, наприклад, там помер мер міста. Ми знаємо, що тоді стає там тимчасовим В О, там секретар, здається, міськради. Ну, все ж написано в законах, не треба нічого вигадувати.
А в Одесі секретар міськради, він від «Слуг народу».
Тим більше.
Оде, дивіться, в Чернігові ж там не, не секретар міськради, по-моєму, там теж були військово-цивільну адміністрацію. Тобто йдеться Одеса про те, що Одеса дуже цікавий город для спецслужб, оскільки це портовий город з усіма витікаючими і втікаючими туди потоками. І грошей, і наркотрафік, і всяке різне промислове, там, продовольче, все, що там е, транспортується. Тому для спецслужб це дуже цікавий е, город. Завжди місто це було їм цікаво. І зараз, наскільки я там розумію, а, ну, певна концентрація різних елементів там є в силу об'єктивних обстоятельств. Бо е, такі потоки завжди до себе привертають увагу всіх, і ті, хто хоче їх контролювати, і ті, хто по, по довгу службу мусив би з цим боротись.
Ми створюємо так чи інакше, якщо буде створена, власне, ця е, військова адміністрація в місті, яке не має безпосередньо е, якогось там приналежності до фронту, тобто ми розуміємо, що відбувається в Херсоні, і якось, ну, миримося з тим, розуміємо, так, яка є ситуація. Але чи це створює якийсь прецедент?
Ну, в нас же ж багато є мерів, та всі насправді мери, вони якось не дуже вписуються в нашу зараз теперішню модель вертикально е, воєнно-адміністративно-політичного управління.
Угу. Да, достатньо. Тепер от, е, механізм відпрацьований. Е, е, щось повідомляється токсичне про ворога Банкової, досягається точка, певне таке погодження кипіння в суспільстві, що о, да, оце от злодій. І е, приймається просте рішення. Просте рішення не по закону, а по, по, по праву сили знести і так далі. Ну, а що, а добрям ж є. Тобто тепер просто, коли Труханов е, вже ну, не, об'є... не суб'єкт, да, тепер просто див... давайте дивитись, кого можуть прибрати наступними, хто не лояльний до Банкової, хто не лояльний до ес бе у, у кого є у бекграунді якісь скандали. Тепер же ж не обов'язково, що тільки російський паспорт. Да? І раніше громадянство позбавляли і не тільки за громадянство Росії, а просто за якесь спонсорування, що вважається Росії, російської економіки. Вон Порошенко, що от зараз проходить в судах, <laughs> теж приблизно така історія, теж про зв'язки з Росією. Тому о, прецедент вже є. Тепер, я ж кажу, перейдуть від менш, ой, від більш зашкварених до менш, а потім, як то кажуть, і до всіх.
Пане Юрію, але ви не вперше пишете в своїх соцмережах та й зрештою говорите на етерах про те, що ви помічаєте ознаки того, що Україна скочується в М Малоросію, е, наближається за якимись практиками до російського.
Да.
Що ще вас насторожує?
Да, да, фактично вся атака, яка ведеться на демократію, антикорупційні органи останнім часом, і теж силами ес бе у, це те саме встановлення права сили замість сили права. От,
Але дивіться, послухати людей, то я вчора погортала Фейсбук, і навіть люди, які розбираються в політиці, які розбираються в тому, як працює виборче законодавство і так далі, кажуть, правильно зробили, він не гідний.
Ну, я, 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 наприклад, зацитую, зацитую, я так розумію, автора, власне, петиції, яка в рекордні терміни набрала двадцять п'ять тисяч справ позбавлення.
Вже понад двадцять п'ять.
Е, та, та, ну, я пам'ятаю, дуже швидко набрала. Та, це Мирослава Ковачко, я, ми добре знаємо і, і кулікуємо, в принципі, товаришуємо е, з Мирославом, журналістом, який в армії пішов добро, добровільно, і зараз там є, і він написав вчора про те, що шановні, ми ведемо боротьбу зі злим, підступним, агресивним, безпринципним і ненажерливим ворогом. І Труханов – це лише його тінь. А ви ходите, соплі жуєте, в носі колупаєтеся і щось там собі бормочете про демократію в лапках. Якщо вже вас так попаяло, то виходьте на мітинг в підтримку Труханова або просто пригадайте громадянами якої держави ви є. Емоційно я в чомусь, напевно, погоджуюся з тим, що пише Мирослав. Але тут мені здається, що якось десь в нас мухи і котлети в, через одну м'ясорубку пройшли і перемішалися.
Ні. Ну, людина конкретно сказала: в дупу демократію. Ну, от. Яка країна без демократії? Росія. Ну, я не розумію навіть, де тут петляти ще, де які шукати приховані сенси. Чи... От все просто. От чому я і кажу, що наступає ця малоросійська історія. Ну, все ж очевидно, людина навіть не приховує.
Дуже багато.
Добре, якщо, якщо, якщо зважити історію з атакою на НАБУ, наприклад, і оцю історію зараз зі скасуванням е, самоврядування місцевого, з можливим скасуванням, ми ж не знаємо, врешті-решт, до чого там все це призведе з анонсованим е, самоврядуванням в Одесі, в місті мільйоннику, то м, що, що, що переважує ці шальки? Чи буде реакція якась?
Реакція кого?
Я не знаю, у нас тут перший кластер перемовин мав бути з Євросоюзом, чи то вже <laughs> не так важливо.
А, європейці, чесно, чесно кажу, я не знаю. Да? Е, бо Україна зараз, ну, справді в ексклюзивному становищі, у нас війна, та? Є купа справді, ну, об'єктивних обставин, які, ну, заважають нормальним принципам самоврядування в Україні. Це справді є таке. Та? І тому, що будуть приймати європейці, ну, вони завжди зважають на те, що та, у нас війна і певні особливості є. Не можна з злочинним мотивом підходити до цього. Але про, тут питання не європейців, це питання, власне, нашої самоідентифікації. Куди ми живемо? Кому грядеши, як я казав.
Дивіться, от в нас війна, ви це згадали, і дуже багато людей говорять такий аргумент про те, що не може бути повна демократія в країні, в якій війна. І зрештою ми бачимо певні якісь такі теж натяки. Ну, наприклад, з'явився такий пан Золкін, і він тепер веде своє шоу, в якому першому в цьому шоу він сказав про те, що нам треба ті, щоб наглядали за тими, щоб не розповсюджували фейки за тими, хто говорить. Хоча багато фейків якраз розповсюджується на телеграм-каналах, і деякі телеграм-канали е, є дуже наближеними до Офісу президента. Е, Як тут бути? Чи демократія може бути в країні, яка воює, чи не може?
А ми, от і, як от кажуть, ми це правило і встановлюємо своїм життям. Да? От ми, ми його проживаємо, ніхто крім нас не проживе і не вирішить, чи може бути, чи не може. <laughs> Умовно кажучи, в інших країнах свої обставини, в інші, в інші періоди там були війни. Тобто Європа, наприклад, геть не знає, що таке війна вже там добрих років з тридцять, поки там на Балканах припинили стріляти. Тобто ми проживаємо і встановлюємо самі собі, самі собі рефлексуємо, самі собі кажемо, що у нас може бути, що не може. Ну от просто от зараз я просто констатую, ну от як медійник, як журналіст, фіксую, куди воно біжить, на мою думку. Зараз отакий розвиток. Добре це чи погано? Ну от автор петиції вважає, що це ок.
Я вважаю, що це означає от таке от М. Ну, поживемо, побачимо, куди ми будемо біжати.
Е, що, е, як це може бути, е, який це має бути стосунок, може бути, наприклад, для е, Кличка і Києва? Наскільки Київ теж може опинитися, врешті-решт, якоюсь військовою адміністрацією, на вашу думку, чи це?
Запросто, ну тут вже ж є військова адміністрація, і вже очолює ставленик Зеленського. Зеленський вже особисто навіть висловлював претензії до Кличка, що він не так управляє, не так е, працює, і тому Кличко <laughs> запросто, елементарно може стати наступним фігурантом, бо, умовно кажучи, знову ж таки, розігнати велику хвилю невдоволення Кличком і, ну, на цій хвилі встановити монополію військової адміністрації на владу в столиці. Чому ні? Ну і знову ж таки будуть купа людей це підтримувати, оскільки у Кличка в бекграунді повно цікавих історій, пов'язаних з корупцією, розпилом бюджету Києва, його оточення. Я, звісно, не знаю, яка може юридична до нього претензія буде, бо <laughs> російські паспорти в житті Кличко ніколи не, не вспливали. А, не знаю, може німецькі <laughs> вспливали, або ще щось.
Він десь народився чи в Казахстані, чи в Узбекистані, так що ес бе у може тут попрацювати.
Ну, та, а, ну ще й таке, так. От, тобто, як, не знаю вже, як технологічно це проведуть, але просто маємо на увазі те, що робота з суспільними настроями ведеться вже певний час, ну, до, досить так очевидно. Я навіть грішним ділом думав, що може вони так дискредитують Кличка, бо готуються до виборів. Цілком очевидно, що тепер це мова не про вибори, та, а про призначення свого прямого управління.
Що ж, дякую дуже за розмову, за те, що поділилися своїми думками, е, чесними, хоч, може, трошки і похмурими. Юрій Ніколов був з нами, журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші». Е, дякую.